Приїхали в Генеральне консульство України в Дюссельдорфі забрати свій український паспорт. Прийшла смс, що потрібно його забрати звідси. Чого, не розумію. Зайшли, подивилися, а паспорт нам не віддають. А чого не віддають? Бо треба резерва. Подати ми подались в Мюнхені в ДП документах, а смс прийшла, що забрати в Дюссельдорфі. І що ми от зайшли, і нас просто сказали: вибачайте, але покажіть резерв, ви не стоїте на обліку, і ми вам паспорт не можемо віддати, він є надрукований, він стоїть у нас, але приїдьте його, йдіть, установіть резерв, покажіть, що ви стоїте на обліку, і приходьте, забирайте паспорт. От така афера. Хто стикався з цим, братва, напишіть, що робити. Я так розумію, робити ти не будеш нічого, бо та як паспорт тобі ніхто його вже не віддасть. В резерв це треба їхати додому, проходити ВЛК і так далі. Отака, братва, ситуація неприємна. Що ми тут не кричали, не вияснювали. І за що гроші взяли? Заплатив, один платіж 81 євро, другий платіж 2 з чимось тисячі гривень. Заплатив за срочний паспорт і все, приїхав. Мав забрати в Мюнхені, а прийшла смс, що з Дюссельдорфа. Чого з Дюссельдорфа? Мене вже підкрадались мисля, що тут щось не то. Коротше, ми їдемо додому. Отака ситуація, братва, блін.